Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, наші сусіди. Такий тракторець буде прямувати на Хмельниччину. Люди вибрали собі триста п'ятдесята Елька. Тракторець з блокировкою диференціала на задні колеса, з примусовою навіскою, розподільник. Ось е, задні противаги дев'ять і п'ять на двадцять чотири резина. І дані тракторці вже по е, вашим проханням комплектуються мотогодинами. Бачите, ось мотогодини. Тому що раніше ми считали баки спалені, дизпалива використані. На сьогоднішній день завод уже ставить, комплектує датчиками мотогодин. Отакий тракторець прямує на Хмельниччину. Військовий, бере батькові. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Тракторці всі в наявності. Он наша площадочка, видно, заставлена тракторами. І е, хочу вам сказати, що техніка буде дорожчати, тому що, тому що така складна ситуація в Україні. Приїздіть, купуйте, вибирайте. Два роки гарантії дається на даний трактор. Доставка безкоштовна. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир.